Томочка, сестричко моя ріднесенька, я тебе дуже люблю і дуже хвилююся за тебе. Не ризикуй своїм життям. Бог посилає тобі шанс на спасіння.
На цьому відео Тетяна Лавренюк просить приїхати сестру з Покровська, що на Донеччині, до неї на Хмельниччину, де народилися і разом жили до студентських років. Коли писала звернення, згадує, з сестрою вже не було зв'язку.
І мене тоді вже охопив такий страх. Я просто не знала, чим їй допомогти. Але я знала, що треба допомогти. І звернулася до Бога. Кажу, Боженько, я не знаю, чим їй допомогти, але треба спасти, підскажи мені. І Бог мені підсказав. Він мені послав таких людей, які організували мені, сказали, що треба відеозвернення, щоб вплинути, щоб вона захотіла виїхати.
Коли піднялись білі ангели, я їм відкрила двері, а вони мені сходу показують відео, в якому Таня запрошує мене в Хмельницький і каже, що все буде добре. І я поняла, що це вже момент наступив, який мені треба приймати рішення. Я не думала, что я с такой радостью полечу к тебе. До встречи, моя дорогая, до встречи.
Перше, що я подумала, слава Богу, жива. Друге, що я подумала, слава Богу, погодилась їхати. Третє почуття таке неусвідомлене, я не знаю що. Мене такий дрож пронизував, поки вона не проїхала, і ще ну, зо дві неділі я, в мене душа трепетала, бо я не знала, що з нами відбувається.
Тамара Рукас виїхала з Покровська, де прожила шістдесят років, в січні двадцять п'ятого.
Коли вже була сама критична точка, коли вже там неможливо було знаходитись, тобто ні світла, ні мобільної зв'язку, ні вікон, і мінусова температура.
Це моя Тома коло мене, я вже спокійна, що вона вже в безпеці, що ну правда. Вона здригається від кожного шуму, трактор проїде, вона думає, що це танк. Ну, десь поїзд іде далеко, вона думає, що це вже щось там це артилерія.
Артилерія.
Із сестрами працює мультидисциплінарна команда благодійного фонду «Карітас Хмельницький», зокрема психологиня Вікторія Боднарчук.
То всі релаксаційні вправи йдуть в хід для того, щоб розслабити людину і надати їй якоїсь впевненості до життя, також на відновлення емоційного ресурсу, життєвого ресурсу.
Живуть сестри вдвох, обов'язки, кажуть, розподіляють порівну.
Ми розуміємо, що от Таня поїхала за покупками в город, щось треба привезти з провізії. Я її чекаю і готовлю обід. Якщо я там пішла кудись, вона мене чекає і щось теж вже приготувала вкусненьке. Все воно якось так от гармонічно.
То ми разом молимось, то ми разом співаємо, то, то ми разом плачемо. То, ну, якось так, ну, рідна кров.
І передивляються сімейні фотографії.
Оце я, Танюшка, <laughs> Це моя сестра Тамара.
Тетяна Лавренюк після навчання залишилася на Хмельниччині, працювала в дитячому садку. Тамара Рукас за направленням на Донеччині була хоровим диригентом і викладачкою музики, співала в церковному хорі.
Студентка педучилища.
Що вона от чекає, що от завтра, післязавтра закінчиться війна, вона коробки не розпаковує, вона збирається на Покровськ, вона хоче додому. В мене їй якби хорошо, а додому вона хоче.
А квартира згоріла.
Ми стараємося якось допомагати одній другій. Поки що так.
Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.